Привіт, шановні студенти! Мене звати Марічка. Ми продовжуємо серію подкастів «Українська держава. Інструкція з використання». Сьогодні ми поговоримо про тему, яка є актуальною для кожного українця – це антикорупційні органи. І почати варто, напевно, з визначення, що таке доброчесність, тому що це лежить в основі діяльності, пов'язаної з антикорупційними органами. Отже, доброчесність – це спрямованість дій державного службовця на захист публічних інтересів та відмова від превалювання приватного інтересу під час здійснення наданих йому повноважень. Для того, щоб розбудовувати доброчесність, потрібно три ключові складові. Це наявність системи для зменшення можливостей корупційної поведінки, зміна культури, щоб зробити корупцію неприйнятною в суспільстві, та донесення до людей важливості відповідальності за свої дії. І сьогодні в нашому подкасті ми поговоримо про першу складову, про системи, які зменшують можливості корупційної поведінки. В гості до нашого подкасту завітав наш чудовий постійний гість Ігор Ведмідь.
Та привіт вам, друзі. Сьогодні ми будемо говорити, як казала Марічка, справді про актуальну тему. Актуальну, тому що, я думаю, ви всі пам'ятаєте антикорупційну реформу, яка почалася ще з Революції Гідності, люстрації, умовно, відлучення від влади партії тімного президента і, власне, реформи, які пішли після цього. Україна пішла досить цікавим шляхом, власне, про це і поговоримо.
Добре, ми розібрались, що таке доброчесність, давай поговоримо про те, що таке, власне, корупція.
Визначень корупції є дуже багато і сотні варіантів тлумачення. Ми поговоримо про ті, які для нас найбільш актуальні і важливі. Визначення корупції є в нашому законодавстві національному. Власне, за цим визначенням корупція – це є використання особою наданих їй службових повноважень чи пов'язаних із ними можливостей, аби одержати неправомірну вигоду для себе чи інших осіб, а також зворотній процес надання неправомірної вигоди. Світовий банк це трактує як просто зловживання державною посадою з метою приватної вигоди, і також ми маємо багато різних визначень інших, проте найголовніше, що ви мусите зробити, більшість організацій і, власне, законодавство говорять про те, що корупція – це зловживання тої влади, яку ми маємо, для того, аби отримати вигоду і в певній мірі збагатитися. Проте форм цієї корупції існує багато, і так само, як і видів, про що ми теж будемо говорити.
Корупція – це слово, яке ми вживаємо суперчасто в обговореннях, особливо в якихось політичних обговореннях, і було би класно розібратися в тому, які саме види корупції існують.
Ну, я дуже люблю завжди, коли ми говоримо про якусь предметну тему, виходити від визначення. І, власне, ми поговорили з вами про поняття корупції, проте саме слово корупція, якщо перекласти його з англійської або з латини, це є загнивання або гниття. І цей факт, насправді, дуже гарно передає саме, власне, те, як корупція всотується в наше суспільство і як її тяжко виводити, тому що вона буває не лише на якихось величезних великих рівнях, вона буває навіть в побуті. Власне, корупція буває багатьох видів, і одним з них є відома всім нам корупція політична, про яку ми постійно говоримо, це маніпулювання державними посадами, законодавством, різними процедурами і перерозподіл грошей так, аби обмежена кількість людей отримала ці гроші, і в результаті вони десь зникли в державницькій системі. Також існує інша корупція, така теж корупція, про яку менше зазвичай говорять, тому що такі справи рідко виходять на очі, але яка існує, це велика корупція. Вона здійснюється на вищих рівнях публічної служби та великого бізнесу. Зазвичай передбачає як значні вигоди для залучення посадових осіб, так і значні втрати для держави та громадян. Її також іноді називають політичною, проте ці проблеми, я думаю, коли вони розголошуються, помітні всім. Наприклад, такою корупцією можна назвати відомі всім вишки Бойка, які декілька місяців тому були звільнені українськими гурівцями. І, власне, на цьому корупція не зупиняється, тому що корупція існує і в дрібнішому масштабі, і, як я часто люблю повторювати, саме в дрібницях і ховається оте саме зло, яке потім розповсюджується на всі рівні українського суспільства. Це, власне, побутова корупція. Це корупція, що знаходиться на перетині діяльності державних та комунальних установ і, власне, громадян. Вона зустрічається в повсякденному житті і часто пов'язана зі спробами громадян отримати доступ до базових суспільних благ або якоїсь іншої допомоги і якихось інших речей. Її також називають бюрократичною або дрібною корупцією. Умовно, те, що ви приносите якийсь подаруночок для вашого лікаря, для того, щоб він вас пропустив без черги, або просто аби подякувати. На жаль, в подкасті не можна передати лапки, але, надіюсь, передав їх інтонацію. Це теж є корупція. Також корупція буває адміністративна, її можна розглядати самостійно або як велику частину побутової корупції. Вона виникає між державою, представленою чиновниками, що відповідають за прийняття рішень, та громадянами, коли їм потрібні певні послуги. Часто до адміністративної корупції вдаються представники бізнесу для отримання дозволів, ліцензій, погоджень і тощо. Думаю, на цьому не будемо сильно зациклюватись, тому що ви, певен, дуже ясно розумієте, наскільки це широка проблема і наскільки про неї вартує говорити, і про неї вартує думати і вирішувати її не тільки на рівні вседержавному, як це вирішується на рівні вседержавному за допомогою реформ, будемо говорити, а також звертати на неї на рівні побутовому.
Давай тоді перейдемо до того, які антикорупційні системи існують в Україні і як вони працюють.
А, власне, антикорупція в Україні, як я говорив, почала як така зроджуватись після того, як сталося явище Революції Гідності як прецедент, який назавжди змінив вектор розвитку української держави на захід і не дозволив йому повернутися на схід. І в цьому векторі важливою частиною реформ, які мала впровадити Україна для того, аби отримати кандидатство в члени і, власне, в майбутньому перелік дій, які необхідно зробити для того, щоб отримати членство в ЄС, була реформа антикорупційної системи. Створення антикорупційної системи і реформа загалом судової системи і так далі. В принципі, загалом реально працюючи судової системи було б достатньо, аби з корупцією було закінчено, або її можна було б звести на нівець. Проте ця реформа є досить складною для України і для певної незалежності і ефективності була створена окрема сукупність різнорівневих інституцій, які ми називаємо нині антикорупційною системою. Основна різниця є в тому, що вони, власне, об'єднані спільною метою, і вони є незалежними, існують для боротьби з корупцією і разом утворюють масштабний антикорупційний механізм завдяки регіональному поділу обов'язків і завдань, співпраці і кооперації зусиль. Вони працюють досить по-різному, адже корупція – це теж комплексне поняття, і для того, щоб її зупинити, теж треба думати комплексно. Тож будемо розділяти їх з точки їхнього функціоналу. Власне, вони бувають різними за функціями, і перша функція – це, власне, є превентивна. Ми мусимо запобігти корупцію, не дозволити їй статися. Кожен антикорупційний орган, він працює в певному такій кооперації з певними залученими державними органами, аби, власне, ця антикорупційна система функціонувала повноцінно. І, власне, в превентивній функції цим антикорупційним органом є Національне агентство з питань запобігання корупції. Воно є ключовим спеціалізованим антикорупційним органом, створення якого було передбачено законом про запобігання корупції. НАЗК є центральним органом виконавчої влади зі спеціальним статусом. Його основними завданнями є перевірка електронних декларацій, звітів політичних партій та фактів щодо наявності конфлікту інтересів. Воно розробляє проєкти антикорупційної стратегії та державної програми з її виконання, погоджує антикорупційні програми інших органів, складає адміністративні протоколи про вчинення високопосадовцями правопорушень, пов'язаними з корупцією, і проводить антикорупційну експертизу. Тобто основне, що вартує зрозуміти і засвоїти, це те, що НАЗК виконує саме оцю запобігаючу функцію для того, аби корупція не сталася. Залученими органами на, власне, превентивній функції є Верховна Рада, як єдиний законодавчий орган, яка приймає закон про антикорупційну стратегію та проводить тематичні парламентські слухання, антикорупційну експертизу законопроєктів і так далі.
Кабінет міністрів України, який затверджує державну програму з виконання антикорупційної стратегії, а також Мін'юст, Міністерство юстиції України, яке здійснює антикорупційну експертизу нормативно-правових актів, крім проєктів законів. Тобто це така дуже важливо зрозуміти, що проблема є широкою, і вирішення цієї проблеми також є широким. Другим рівнем в антикорупційній стратегії України є, власне, оперативна функція, завдання якої розслідувати корупційні правопорушення та злочини. Серед антикорупційних органів ми тут вже бачимо не один орган, а декілька. Це, власне, Національне антикорупційне бюро України, НАБУ, і спеціалізована антикорупційна прокуратура. Завдання НАБУ – це розслідування антикорупційних злочинів, що стосуються високопосадовців або великих сум державних коштів. А завдання САПу є здійснення процесуального керівництва та підтримку державного обвинувачення в провадженнях, які належать до підслідності НАБУ. Тобто ця прокуратура допомагає спеціалізовано для вирішення цих рішень і є самостійним підрозділом Офісу Генерального прокурора. Ну, я думаю, тут все мусить бути досить зрозуміло. НАБУ – це правоохоронний орган, який розслідує, який шукає високопосадовців, розслідує ситуації, пов'язані з корупцією. А САП здійснює процесуальне керівництво і підтримує в обвинуваченні. Разом вони, як незалежні органи, діють для того, аби корупція, власне, була не просто не сталася, а вона була покарана. Також серед цих органів є Національне агентство з питань виявлення, розшуку та управління активами, одержаними від корупційних та інших злочинів, так звана АРМА. І вона займається виявленням та розшуком активів, одержаних від корупційних злочинів, і управляє такими активами, допоки вони під арештом. Теж дуже важливо, тому що коли ведеться якийсь процес над людиною, яка підозрюється в корупції, її майно, власне, є предметом цієї самої корупції, і дуже важливо, аби ним теж керували, і аби ці активи в кінці кінців були теж розподілені відповідно до законодавства України. Залученими органами тут є, власне, Національна поліція, як орган, який розслідує більшість злочинів і складає адміністративні протоколи про вчинення правопорушень, пов'язаних з корупцією. Державне бюро розслідувань, яке розслідує окремі корупційні злочини. Служба безпеки України, вона проводить оперативну пошукову діяльність в корупційних злочинах, зокрема, теж можете пам'ятати розшуки у багатьох посадовців під час корупційних скандалів. Ну і, власне, органи прокуратури, які здійснюють процесуальне керівництво та підтримання обвинувачення в загальних судах в справах Національної поліції, ДБР та СБУ.
Це ми, власне, говорили про функцію оперативну, про розслідування корупційних правопорушень. Також є третя функція, вона є судова. Ми розслідували і тепер необхідно притягнути до відповідальності. Тут головним органом є Вищий антикорупційний суд. Це ВАКС, Вищий спеціалізований суд в системі судоустрою України, який почав свою роботу через рік після прийняття, власне, закону про Вищий антикорупційний суд. Його завданням є здійснення розгляду провадження про корупційні злочини, які розслідувала НАБУ, та ухвалення рішення як суд першої та апеляційної інстанції. Серед залучених органів тут є загальні суди, які допомагають розгляду цих всіх справ, кримінальних проваджень про корупційні злочини. Також розглядають справи за адміністративними протоколами, складеними НАЗК та Нацполіцією. Якщо підсумувати загалом усе це, то це є така досить ефективна система антикорупції. І важливо розуміти, що Україна почала розбудову повноцінної антикорупційної інфраструктури та створення нових спеціалізованих антикорупційних органів в саме 2014-му, і це є логічна складова руху до ЄС і НАТО і вдосконалення нашого законодавства, власне, частиною цього процесу. Міжнародний досвід також не раз доводив, що створення нових антикорупційних органів є значно ефективнішим і швидшим, ніж реформування наявних. І, власне, це є наш шлях, той шлях, який обрала Україна, той шлях, який ми намагаємося зараз впроваджувати. І, звісно, є чимало викликів в цій системі. До прикладу, як керівника САП обирали досить довго через певні суперечки всередині виборчої комісії. Проте наразі ця система працює і, я певен, в подальшому буде лише покращувати, адже вже вона досягла безпрецедентного рівня прозорості завдяки, зокрема, впровадженню електронного розкриття інформації про активи, електронних закупівель, відкриття державних реєстрів та інших даних. Тобто ми зараз показуємо світу, як можна робити добре, і я певен, в майбутньому це буде лише покращуватись.
Отже, сьогодні ми поговорили про поняття доброчесності, поняття корупції, види корупції та антикорупційні органи, такі як Національне агентство з питань запобігання корупції, Національне антикорупційне бюро, Спеціалізована антикорупційна прокуратура, Державне бюро розслідувань та Вищий антикорупційний суд. Дякую тобі, Ігоре, за розмову. В мене значно цілісніша і структурованіша картинка щодо антикорупційної системи в Україні зараз в голові. Дякую вам, друзі, що дослухали цей подкаст до кінця. До зустрічі!